Сегодня в Запорожье стартует парад вышиванок, и мы юные журналисты из студии "Мир глазами детей" узнаем, зачем люди сюда пришли и зачем вообще одевают вышиванки. Скажите, зачем вы сюда пришли? Показать народ, показать традиции, вышиванки, танцы. Ты считаешь себя патриоткой своей страны? Да. А в чем это выражается? Ну я хожу, встречаю солдаты, когда они приезжают. Я ходжу на мітинги. Розкажіть, будь ласка, що для вас значить вишиванка? Ну, вишиванка, по-перше, це той одяг, який нас оберігає. Це той наш елемент спасу, нашого спасіння, який спасає українців. По-перше, вишиванка це наш генетичний код, історичний, який нам донісся. Навіть людина, яка от просто ходить і одягає вишиванку, вона відчуває в собі. Надзвичайно величезні сили. Не дарма ще от наш народ складав казки, да? коли Іванко, наприклад, от дістав з дуба вишиванку, одяг і став сім раз сильніший. Вишиванка це та сорочка, яка передавалася породу. Ти вважаєш себе патріотом? Звісно. А в чому це виражається? В тому, що я. пытаюсь говорить по-украинскому, хожу в украинской одежде и уважаю Украину. А в чем у вас выражается патриотизм? Ой, ну, наверное, в выполнении долга перед Родиной. Это самое главное. То есть мы активно помогаем волонтерам, помогаем беженцам с Луганской, Донецкой области. Ну, короче, показываем посильную помощь. Почему ты сделал себе такую прическу? Потому что я украинец. А скажіть, будь ласка, що для вас значить вишиванка? Вишиванка це як там написано, це генетичний код нашої нації. А ви її носите в посіднів житті, чи тільки на празники? Ні, не тільки на празники, але й не, не повсякденно. Повсякденно за тридцять, її берегти треба. То на свята це обов'язково. Але свята ж бувають різні, то ми не цураємося нашої історії і нашої ідентифікації. Звичайно, носимо. А що для вас э, вишиванка значить лично? Я себе вважаю щирою э, українкою, і я для мене вона займає дуже особливо велике місто в моєму серці. Я коли його одягаю, мене широти потіло. Ну що ж, праздник удался і надіємося, що вишиванка стане повсідневною одеждою України.